Привіт, як там твій бізнес? Ой, ти знаєш, можна було і не відкривати його вообще. Ой, а чого погано? Це от все, що заработала, це і потратила на налоги. Ти оце бухгалтер, ну ти ж все знаєш. Тоже ж так було, ні? Ну, давай конкретніше, що ти маєш на увазі як великі податки? Тому що в Польщі вони так взагалі-то найдешевші по всій Європі. Що значить? Ем... Добре, я прийшла на каву, але думаю, що зробимо маленьку консультацію. Давай почнемо з простого. Яка в тебе система оподаткування? Що, що? Яку форму налогообложення? Що це таке? Як це ти не знаєш? Як ти відкривала бізнес і не розуміла, що робиш? От ти оце така розумна, а конкретно сказати немає, що треба зробити, тільки оце от налоги, налоги, консультації. А, дорого на консультації було піти. Е, Ну, тепер якби зрозуміло. Короче, можеш мені нормально сказати, що мені робити, щоб ті налоги фактично були самі менші в Європі, тому що в даний момент це взагалі неправда. Добре, відкрила ти ФОП, не вибрала ти систему оподаткування. Далі, які були твої плани, бізнес-модель, розрахунки? Що ти маєш на увазі? Окей, а витрати в твоїй компанії є, чи вони не настільки великі, щоб їх враховувати в бізнес-моделі? Ні. Чого питаю, бо є дві системи оподаткування, податок ліньовий і ричалт, де враховуються або не враховуються витрати по бізнесу. Ні. Добре, а працівники у тебе є? Ну, поки що ні, там посмотрим. Твоя компанія буде займатися, як і раніше, маркетингом, чи може ти вже про щось інше думала? А нормально сказати нельзя? Добре, то дивись, у твоєму випадку я б рекомендувала перейти на форму оподаткування Ричалт. Але через те, що ти не прийшла на консультацію, бо щонайменше не прогуглила самостійно, і тут я не рекомендую використовувати чат G P T, тому що він дуже часто говорить неправду, то ти втратиш на податках при місячних доходах в десять тисяч злотих, ну, так тисяч десять то точно. Але з першого січня до двадцятого лютого обов'язково рекомендую перейти на оподаткування Ричалт і не витрачати вже так багато на податки. Тому, бачиш, податки в Польщі взагалі не є такими великими, тільки треба правильно підібрати форму оподаткування та підійти до цього питання відповідально, а не там-сям і буде лям. десять штук? Ладно, де там тебе на консультацію записатись?